Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо отаку смачну бюджетну картопляну ковбаску. Трапились мені сьогодні отакі курячі спинки, дуже дешеві. Ну як не купить? Купила. Дивіться на ціну, майже двадцять дев'ять гривень. А я купувала по сорок п'ять і теж рахувала, що це дешеві. Ви купуєте такі супові набори, а що готуєте з них? Суп. Сьогодні ми приготуємо три смачні оригінальні страви. Але спочатку розберемо оці спинки, жир відділяю, а також видаляю все зайве, залишки пір'я, отут такі от стовпчики, наче від пір'я, все це видаляю і тільки руками і ножем. Ні смаління ніяке тут не допомагає. Ви мене просили показати, що я готую з таких супових наборів, а також просили приготувати картопляну ковбасу. От я суміщаю два в одному. Сьогодні все вам покажу. Також видаляю на гусках оці залози, тому що якщо ви не видалите, то запах буде не дуже приємний, тому обов'язково ми видаляємо ці залози. Зрізаю шкіру з бочками, а також м'ясо, те, яке можна зрізати. Але не все зрізається, тобто дещо лишається ще на цих кісточках. Крім залоз на гусках, я нічого не викидаю, все лишається, все піде в діло. Картопляну ковбасу ми завжди готували із свиною підчеревиною. Але чому б не використати курятину для цих цілей? Ну, експериментувати, значить експериментувати. Раз у мене такий канал, значить спокійно експериментуємо. Спочатку нарізаю оці шматочки жиру і буду його перетоплювати на сковорідці. Жир витоплюю на сковорідці. Поки жир витоплюється, я нарізаю далі оці всі шматочки шкіри, а також шматочки м'яса. Все нарізаю невеличкими кубиками. Лишки жиру збираю, він нам ще пригодиться. Сковорідку до розігрітого жиру відправляю подрібнене м'ясо, перемішую і на більше, чим середньому вогні, підсмажую все. Поки м'ясо підсмажується, я одну таку цибулину подрібнюю.
М'ясо трохи підсмажилось, додаю до нього подрібнену цибулю. Сіль, чорний мелений перець, а також мускатний горіх додаю в сковорідку. Все перемішую і підсмажую до готовності. М'ясо з цибулею підсмажилось, відставляю, нехай охолоджується. А я півтора кілограма картоплі почистила, натираю її на дрібну тертушку разом з однією цибулиною. Залишки соку збираю ложкою. До подрібненої картоплі додаю підсмажене м'ясо з цибулею, підсолюю, якщо треба, перемішую і все, наша начинка для ковбас готова. Для ковбас використовую натуральну оболонку. Вона продається в магазині в коробочці із сіллю. Кишки промила ззовні і зсередини від солі. І тепер буду начиняти ковбаски. З пластикової пляшки зробила таку приспособу і з допомогою неї начиняю. З допомогою такої от палочки проштовхую сам фарш в кишку. Кишки щільно не набиваємо фаршем, бо вони можуть лопнути, коли будуть випікатися, а десь так до половини. І бажано, щоб повітря було менше в кишках. Тобто краще край один і інший поки не зав'язувати. Начинили, випустили повітря, а потім уже можна зав'язувати. Подивіться, як треба заповнювати. Отак, до половини, щоб вона була така пласка, не надута. Духовку заздалегідь включила, вона нагрілась до двохсот градусів, а тепер деко змащую смальцем. Зверху викладаю ковбаски і теж зверху ковбаски змащую смальцем.
Ковбаски відправила в духовку, вони постояли хвилин сім-десять. І тепер я їх наколюю голкою, щоб випустити повітря. І далі відправляю в духовку ще хвилин на сорок, а то й п'ятдесят. Слідкуйте за своєю духовкою. У мене пеклися п'ятдесят хвилин. Чотири невеличких отаких рум'яних ковбаски в мене вийшло. Трошки лишилося фаршу, і я додала трошки ще до того фаршу борошна і посмажила чотири дерунчики. Зараз спробуємо ковбаску. От така вона жирненька, красива. М-м-м. Яка ж вона смачна. М-м-м. Ковбаска дуже смачна, можете не сумніватись у цьому. І деруни, приготовлені з цього фаршу, теж дуже смачні, особливо з кислячком або з сметаною теж буде смачно. Якщо немає у вас кишок, можна такі деруни приготувати. Не пошкодуєте. Приготуйте. Дуже-дуже-дуже смачно. Зняла ще дві страви, але мій телефон не потягнув такого об'єму. Тому сьогодні викладаю лише ковбаски, а завтра буде літній капусняк, а також налисники. І все з цими ж спинками курячими. Тобто обов'язково заходьте і дивіться продовження. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!